Коротше, Hello Friendly, з вами на зв'язку Denis Friendly. Коротше, я сьогодні приїхав з Трускавця відпочинку. Я не знаю, коли це відео вийде, я знімаю наперед, но коротше, я приїхав з Трускавця. Перед, ну, ми їхали, їхали, вже заодно заїхали в А Т Б, А Т Б заряджає тебе. І я купив chicken BURGER курячий. Ось такий chicken BURGER курячий. Е, значить, вибір кулінарний охолоджений. Зараз ми його зацінимо. Це від Koch Grills. Koch Grills. Зараз зацінимо цей бургер. Якщо треба, я його підогрію. Не треба, з'їмо такі, як є. Ну, напевно, що треба буде підогріти. Та, тут щось цукор розсиплений. Добре, в мене ще є тут живчик, можна зацінити, щоб попити живчиком, можна і не пити. Не знаю, подивимось, коротше. Let's go до заставки цього відео. Прореагуємо цей бургер. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, значить. Бургер курячий. Коротше, chicken burger курячий, курячий, курячий. Мені на кінець добре вже не треба ставити е, той штатив та й прикріплювати телефон. Поставив собі на книжки та й спокій голові. Та. Тому що е, на ті книжки я ставив, воно вилітає, деколи пружинкою може шплюньк і вилетіти телефон. Та на книжки поставив, та й все. Та, тому мені так було зручніше. Та, такі народ справи. Але як я знімаю, то трохи лагає. Ну нічого страшного. Лагає, не лагає. Яке таке. Так, добре. Відкриваємо, народ. Я так багато всякого познімав за Львів, за Трускавець. У Львові, у Трускавці, що, коротше, треба пам'ять зараз на комп'ютер скидати. Ну, перекидати відоси ці. Що, перекинемо. Головне, що є контенту наперед. Але я не знаю, чи до кінця двадцять п'ятого року це все повиходить. Але може й вийде, не знаю. Але ми відкриваємо бургер. Так. Так. О, як з Мадонна, Макдональдса. Ну так, треба його підогріти. Ну що ж, давайте куснемо. Ось так виглядає. Давайте куснемо. Я знімаю наперед, бо пише до дванадцятого липня. Зараз у нас восьме липня, не так багато часу. Тому треба знімати наперед. Я, коротше, розігрію цей бургер. Та, розігрію. Так. Бо зараз... Навіщо я ще одну тарілку взяв? <laughs> Дебіл. Ну там, забувся. Коротше. На вісім балів. Поки що. Поки гріється, давайте живчика поп'ємо. Це не газований. Так. Так. Так.
Мені не газований смачніший, ніж газований. А як вам, народ, який більше живчик подобається, газований чи не газований? Дайте знати десь, де можете. Дати знати. Бо коментарі, не знаю, закриті там. Так, чекаємо. Так, готово. Добре. Добре, що готово. Так. Так. Виглядає ось так, як і, в принципі, і виглядав. То, що гаряченький. Так. Ну, нічого так. О! Гарячий. От зараз навіть на дев'ять балів. То, що гарячий, але дев'ять балів. Ось так виглядає. Ось так. Вроді за гриль-бургер смачніше, бо ми їли гриль-бургер. Він, до речі, вже пропав у Аврорі. У Аврорі вже бургери не завозять. Не знаю чому. Давайте живчиком попробуємо. Ммм. Живчиком на десять, бо живчик солодкий, бургер смачний. Але ми тут не живчиком пробувати, а самий. Самий на дев'ять. Нормально. Давайте цей. Попробуємо окремо прореагувати. Окрему булочку, окрему котлету давайте. Тут на дев'ять булочка, сир розтоплений. Угу. То тут все хочеться на дев'ять поставити. Майонез. М-м, огірок я пропустив. З'їв уже ти два огірочка, ти вже ми окремо його не прореагуємо. Давайте котлету.
Котлета десять, дуже смачно. Нормальний бургер. Доїдаємо. Коротше, смачно. О! На цьому все, друзі. Ось такий був бургер. Багато ми з вами бургерів пробуємо на відео. Але, знаєте, від кожного, кожної фірми хочеться спробувати бургер. Той, та фірма, та фірма. Хочеться спробувати оцінити, з'їсти з вами. Ну і, само собою, дати оцінку. Тому такі справи, дружні, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Дружній. Всім дякую за перегляд цього відео. Додивилися, молодці. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Ой, жара неймовірна. Та дуже душно було, але як є, таке. Як їхали з Трускавця, було ду- ну таке. Зараз душно, та. Добре, народ, побачимось, пока.